Дивіться, ви вирішуєте свої проблеми, проблеми добробуту.
Я вирішую проблеми п'ятого сектору зараз.
Давайте по
П'ятого сектора проблеми.
Ви вирішуєте проблеми.
Що треба, щоб весь ринок був тут?
Я вирішую проблеми п'ятого сектору.
Та ні, ви тільки свого власного сімейного бізнесу проблеми вирішуєте.
Пане Василь, скажіть, будь ласка, ви як член виконкому, як ви проголосували?
Давайте по черзі. Ви депутат, дайте людині
Ви як проголосували?
Так я депутат у місті Чернівцях, ринок району теж
сказати. Ви депутат, дайте людині сказати,
Я, я вас
замешканець, що за
будь ласка.
розумію.
Та не треба ж розуміти. Тобто ви розумієте тільки інтереси добробута.
Я розумію ваші інтереси, пане Василь, кого ви обслуговуєте?
Розумієте? Ви тільки...
Пана Фірташа і Борисова.
Ви тільки...
Скажіть, будь ласка, що, як ви проголосували як член виконкому?
Та почекайте, ви народний депутат, ви можете людину послухати.
Я вас питаю, як ви проголосували як член виконкому?
Скажіть, будь ласка. Та я вам що, маю щось відповідати чи що?
Їм відповідайте, людям!
Та їм вони всі бачили, як я голосував. Я двадцять років там на, на, на ринку провів, тобто я це торгував там, а ви тільки на добробуті.
Де хто бачить?
Ви вирішуєте проблеми сімейного партійного бізнесу.
Я на добробуті, я ніколи не працював.
І для цього цих людей підбурюють.
Пане Василю, я зараз питаю за п'ятий сектор.
Та він за людей, яких виступає.
Пан Василь, ви торгували двадцять років, так? Так ви повірте підприємцям, які вони торгували.
Так. Та я це знаю, це для них робиться, це робиться нормальні умови.
Так чому ви на виконкомі вирішуєте проти підприємців?
Та не проти, на них, на, на покращення виділяються гроші вперше, розумієте?
У неї, у неї, у неї
Вперше.
Вам добре, скажіть.
забирають, забирають магазин, то як ви це так?
Та не забирають, не забирають. Ви були на п'ятому секторі, ви взагалі на ринку
Так я, я виріс там на Калінці. Що далі? Я так само на Калінці.
Та куди ви там виросли? Тобто ми договор підписуємо, ну як? Почекайте.
Договор змінений.